Що означає слово цейтнот? Можливо, чули у цейтноті. Цейтнот – це нестача часу. Манускрипт. Стародавній рукопис. Пертурбація. Раптове порушення нормального ходу чогось. Генерація. Покоління. Симбіоз. Вдале поєднання різнорідних елементів. Квінтесенція. Основа, суть чого-небудь, найсуттєвіше, найголовніше. Інсинуація. Злісна вигадка, наклеп. Генеалогія. Родовід. Аннали. Літопис, записи історичних подій за роками у давніх народів. Доктрина. Вчення, теорія, система поглядів. Дидактичний. Повчальний, наставницький. Преференція. Перевага, пільга. Адепт. Прибічник, послідовник якого-небудь учення або ідеї. Перипетії. Раптові різкі зміни в житті, ускладнення. І останнє слово скрупульозний. Надзвичайно точний, детальний.